Свобода і конкуренція – це найкращий спосіб вирішувати будь-які проблеми. Дійсно, будь-які. Бо гроші – це головне. Якщо у вас є гроші, ви здатні забезпечити вирішення будь-яких проблем. Тому якщо наша держава не діє в рамках свободи і конкуренції, то вона переслідує інші цілі. Уж точно не наша перемога, уж точно не наш добробут, уж точно не наша свобода пересування і все інше. І без зміни цієї системи, без зміни кардинальної цієї системи нічого не відбудеться. Всі жертви марні, все просто марно. Це лише відтягування часу, щоб наші чиновники ще змогли більше накрасти грошей, щоб більше їм все рівно, що гинуть люди. Головне для них, для цієї системи, це збагачення. Вона інакше працювати не зможе. Поки не буде змінена ця система, нічого не відбудеться.